Всім привіт, всім привіт, хто завітав до мого каналу. Я планувала одужати і зробити відео про цей чудовий дезодорант, але вирішила зробити трошки про інший продукт. Сьогодні я вам хочу розказати про такий First. Рівно 3 дня назад я підхватила вірус. Якщо чуєте, в мене досі ще голос не восстановився повністю. Але якщо у мене вірус, то це щось неймовірне. Я лежу в кроваті, це неділя точно, мене температура, мене всю круте, виламує, мені взагалі не хочеться ні їсти, нічого. Тільки почалося оце в мене, а ми созванюємося з подругою з України дуже часто, і вона теж займається такою же продукцією, як і я. Вона мене запитує: "А ти Фьорст використовувала?" Чесно, я навіть про нього забула. Коротше, я його побризкала в горло, зразу горло пом'якшилося і стало вільно дихати. Тобто я вам не кажу там, що через 3-4 рази, а реально тільки я побризкала. От, що таке First? First, дівчата, це незамінний продукт в вашій аптечці і взагалі в житті. Він состоїть із 80% гелю алоє і бджолиного прополіса. Крім того, тут 11 витяжок із різних лікарських трав. Тобто вірус у мене конкретно не зайшов. Всі ці 3 дня я добре себе почуваю, я не лежу, в мене нічого не викручує. Кожну годину я бризкаю отак собі у рота. Він такий трошки з кислинкою, смачний, не противний, ніякий. Тут така як кисленька водичка. Алоє трошки напоминає, так сказати. От. І ще вона мені сказала закапати носа, але носа я не капала. Я його помазала теж отаким кремом алоє вера і знову ж бджолиний прополіс. Я стала вільно дихати. Насмарк не прекратився, тому що, звичайно, треба ж всьому вийти цьому. Але у мене пройшла ота, ви знаєте, набряклість, ото, що неможливо дихати, голова болить. То всім дуже-дуже рекомендую мати вдома оці два продукти. Його тут багато. Його тут, я вам зараз скажу скільки, 473 мл. Тобто це дуже багато. Його використовувати можна не тільки коли вірус, Це домашня швидка допомога. Якщо ранки, подряпини, його на волосся наносять, він тут жиру абсолютно ніякого немає. Оці корисні лікарські трави зволожують і укріплюють волосся, цибулинки наші. Якщо